Знайшли два поля, на яких перевищення патогенів з роду фузаріум було у 1000 разів більше, ніж групу з роду триходерма. Тобто ми втрачаємо врожай не тільки при вирощуванні, а при його зберіганні. І це може ще призвести до зараження цілого кагату. Підхід до постановки цього дослідження був науковий, а отриманий ефект має бути економічний, практично економічний. Тобто вже рух в сторону рівноваги був відновлений. І, звичайно, як для любої компанії, ми зібрали врожай по цих ділянках і рахували вже економіку не на вал продукту, який ми зібрали, а на якість цього продукту і на виход цукру з гектару поля.
Сьогодні я хотів би поговорити про відновлення родючості ґрунтів. Що сприяло пошуку таких рішень?
Ну, по-перше, це історія почалась ще з моменту мого навчання в аспірантурі. Тобто я зацікавився використанням в системі захисту рослин біологічних препаратів. Перша ідея була задля зменшення пестицидного навантаження на рослини і збільшення врожайності. Коли я прийшов працювати в цю компанію, за рік до мого приходу сталася така ситуація, що через обільні опади десь 30% посівів цукрового буряку опинилися майже під водою, і це сприяло розвитку кореневих гнилій. По деяких полях було втрачено біля 60% врожаю. Основним питанням було це зменшення ризиків при таких ситуаціях погодно-кліматичних. По-друге, як можна вирішити це питання не тільки завдяки використанню хімічних засобів захисту рослин, а використання, наприклад, біологічних або інших методів. Першим етапом нашої роботи було проведення низки, називаємо це, експертиз ґрунтів.
Угу.
Ми порівнювали, аналізували ґрунти з полів, де втрати врожаю були мінімальні, з полями, на яких втрати були максимальними.
Це ви все говорите про цукровий буряк.
Про цукровий буряк, да, бо це основна культура нашого підприємства. І одним із найпотужніших інструментів, який ми тоді знайшли на ринку, це було проведення генетичного аналізу ґрунту з різних шарів. Було проведено відбір ґрунту на 26 полях з поверхневого шару, з шару 30 сантиметрів та 50 сантиметрів. Аналізування проводилось, підготовка проб проводилась в Києві, а аналіз проводився компаніями з Прибалтики та Великобританії. І коли ми отримали результати, перше, що нас шокувало, це констатація факту, що кількість патогенів, які ми знайшли в ґрунті, не просто перевищувала за кількістю, а й за різноманітністю, перевищувала не тільки корисні мікроорганізми, назвемо їх так, а й нейтральні, тобто які знаходяться в усіх типах ґрунтів і забезпечують перехід сполук з одної форми в іншу, тобто рух елементів у ґрунті. І знайшли два поля, на яких перевищення патогенів з роду фузаріум було у 1000 разів більше, ніж групу з роду триходерма. Ну, це найбільш відомий корисний мікроорганізм. І тому також ми зробили і низку експертиз більш класичних, тобто проводили просто мікробіологічний аналіз ґрунту, проводили фітопатологічну оцінку ґрунтів, радилися з низкою спеціалістів з нашої держави, з наукових установ. І тому було прийнято рішення закласти полігон. Попередня ідея була протягнути цей експеримент 6 років з попередніми висновками через 3 роки. Тобто пройти хоча б одну сівозміну і попереднє порівняння зробити знов на цих полях, коли прийде знов цукровий буряк.
Я перепрошую, я хочу уточнити. От ви знайшли відхилення від норми, і які саме прояви це мало в полях? Ну, можливо, не тільки на цукровому буряку, а й на інших культурах. Як це відображалось саме в полі?
Ну, перше, що ми бачимо, коли ми збираємо врожай, ми плануємо отримувати, наприклад, по цукрових буряках врожай на 65 плюс з гектару, а ми збираємо 25 тільки.
Ну так.
І здебільшого за некритичних погодних умов, або коли це збір врожаю проводиться на полях, де мікробіологічна ситуація знаходиться у рівновазі, ми збираємо корнеплоди, які цілісні на перший погляд, і вони мають довгий термін зберігання до переробки. Коли ми збираємо цукровий буряк коренеплоди з полів, де цей баланс порушено, по-перше, це вже пошкоджені коренеплоди, тобто вони мають менш вміст цукру. По-друге, вони не зберігаються, тобто відбувається продовження розвитку патогенів при кагатуванні, тобто ми втрачаємо врожай не тільки при вирощуванні, а при його зберіганні. І це може ще призвести до зараження цілого кагату. Кагатування відбувається з декількох полів, і якщо зайшла партія з, ну, назвемо, з хворого поля, то є ризик втратити врожай весь.
Угу. Весь. Ну, повернемось зараз, продовжимо те, що ви казали про дослідні ділянки.
От. І тому було обрано на одній філії 5 полів, 4 з яких мали дисбаланс в бік присутності фітопатогенних мікроорганізмів, і одне поле ми взяли як еталон, тобто на якому ми зібрали орієнтований урожай, тобто там не було зафіксовано ані прояву розвитку інфекції, і де зібраний врожай зберігався до переробки без втрат. І от на цих полях ми почали розробляти схему, основною метою якої, ну, перша мета наша була, це знизити навантаження грибів з роду фузаріум в ґрунті, а другою вже ідеєю було збільшити різноманіття корисних мікроорганізмів. Тобто спробувати стабілізувати цю систему. А стабільна система, вона, як правило, призводить до підвищення родючості та отримання більш якісного врожаю. І з цією метою ми звернулися до низки українських виробників. Питання було просте: що ви можете запропонувати, щоб ми використали? Ідея у нас полягає в тому, щоб ми вносили ваші препарати. Тобто ви, компанії, мали б запропонувати нам не тільки препарат, а й взагалі технологію. Як вони бачать, да, як вони бачать.
Рішення цілісне.
І коли ми провели перемовини з низкою компанією, ми обрали для себе найбільш Такі продукти, які нас зацікавили. Тобто, здебільшого це було, з одної сторони, ми якби подивилися на їх склад, використовуючи свої знання, літературні дані, а з іншого боку, це було досягнено самих компаній, як вони презентували свій товар. Тобто в них є низка своїх досліджень, вже ці компанії з'явилися і працюють в Україні не перший рік, і мають свій досвід власний. Але їх зацікавила, скажімо, з нашого боку, ідея такого потужного дослідження. І наш підхід був більш науковий, так як я і мої колеги в своєму минулому ми працювали в державних наукових установах, тобто підхід до постановки цього дослідження був науковий, а отриманий ефект має бути економічний, практично економічний.
Практичний. Да, бо...
От, саме найгірше наше поле ми вирішили вносити там компост, але не просто компост власного виробництва, а це ми теж перетворили в свого роду дослід. Тобто ми вносили звичайний компост і ми намагалися на останніх стадіях приготування компосту, ну, як би мовити, його активувати. Тобто додавали ще якісь корисні мікроорганізми. Ідея полягала в тому, що ці мікроорганізми без конкуренції розмножаться в компості, і ми внесемо вже більшу їх кількість безпосередньо в ґрунт. Друге поле – це було внесення навесні, третє поле – це було внесення біопрепаратів восени, четверте поле – це внесення і в осени, і навесні, і п'яте поле залишалось як еталон, тобто там не змінювалася технологія взагалі.
А біопрепарати які це були? Що це були за?
Два продукти ми обрали від компанії бту-центр. Це препарат граундфікс і препарат екостерн. Екостерн обрали ми за рахунок, здебільшого проблема полягала, ну, після низки аналізів, про які я вже казав, у великій кількості грибів фузаріум. І вони зберігаються у зимовий період на рослинних рештках. Тому, знищуючи рослинні рештки, ми якби зменшуємо навантаження. І, ну, безпосередньо просто ми додаємо якісь мікроорганізми і починається конкуренція за життя. Тобто починається баланс, вони взаємодіють, і через це ми отримуємо свій позитивний результат. Граундфікс – це препарат був більш направлений на пряму конкуренцію та на підвищення родючості через мікроорганізми, які входять до складу. Це збільшення азотного живлення за рахунок присутності в цьому препараті представників і бактерій, і грибів, функція яких є фіксація азоту та його переведення з одної форми в іншу. І ідея була, щоб ці всі препарати були українського виробництва.
І друга компанія, яка приймала участь в цьому, колись років 10 тому, це був препарат «Байкал». Його використовували в сільському господарстві.
В принципі, тут ми зараз говоримо не стільки про бренди, як про сам підхід, про саму філософію. Отже, і що ви отримали в результаті?
Після 2019 року на цих полях вирощувалась кукурудза, потім соя і на третій рік знов повертався цукровий буряк. Ну, як біолог за фахом, я відразу сказав, що на наступній культурі по кукурудзі я навіть аналізувати нічого не буду. Ми зробимо наприкінці тільки аналіз мікробіології почви і все. Тобто я навіть не сподівався, що за рік якось я досягну, да, ну, це неможливо, я це розумів. Тому я зроблю тільки контрольний відбір ґрунту, ну, щоб це було кожного року, тобто це було, ну, отримання стабільних даних. На наступний рік, коли було вирощування сої, на двох дослідних полях, коли ми прийшли, навіть межу не треба було шукати. Соя праворуч відрізнялася від сої ліворуч. Ну, стало ж, звісно, цікаво, пройшли, вибрали 5-6 діляночок, хоча б порівняти кількість закладених бобів, приблизно порахувати хоча б для себе, просто для цікавості, біологічну врожайність. Дуже сильно відрізнялася соя на полі, де було внесення компосту, тобто там була, ну, невелика ділянка, десь гектарів 10, де компост не вносився. І три ділянки, на яких вносився звичайний компост і активований різними препаратами. Якщо чесно, різниці між двома активованими не було. А от різниця між неактивованим, активованим, вона була помітна, але з точки зору наукового підходу, ну, десь на рівні похибки досліду. А от різниця між ділянкою, де вносився компост і де не вносився компост, ну, це, я ж кажу, коли ми сфотографували, навіть лінію не треба було малювати, бо...
А у вас ці фотографії збереглись?
Так, звісно, це все
Якщо ви надасте, ми десь їх вставимо, щоб було видно.
от. І Друге поле, на якому ми помітили таку різницю, це внесення препаратів Екостерн, Граундфікс і контроль.
Угу.
Якраз контроль знаходився між ділянками з цими двома препаратами. І ми провели збір кожної ділянки окремо, переважили отриманий врожай, перевірили врожай на якість, на якісні показники і порахували економіку, тобто затрати, які ми понесли на купівлю, на внесення препаратів і отриманий врожай.
Угу.
За балансом затрат та отриманого прибутку ну, лідував препарат Екостерн.
Угу.
Але якщо вже йти глибше, то використання препарату граундфікс в порівнянні з контролем дало найбільш якісний врожай, тобто якісні показники, да, якісний врожай за рахунок цих препаратів.
Не кількісний, а якісний.
А от на компості піднялось і якість, і кількість.
А там, де компост? Але якщо порівняти компостування і використання біопрепаратів?
Неактивований компост, я можу сказати, що він перевищив економічно використання продукту Екостерн на 8%. А от граундфікс за якісними показниками десь приблизно був однорідний з використанням компосту, але на компостних ділянках було і ще й кількісне перевищення врожаю. Але ж, ну, як я вже казав, нас цікавила не це довгострокова перспектива використання цих препаратів. І за 2020-2021 рік не було умов, за яких би розвиток хвороб був дуже великий, тобто ми не побачили втрат і не змогли проаналізувати, як ці препарати, компост або біопрепарати, вони будуть себе поводити в ситуації, коли буде, ну, майже епіфітотійний розвиток хвороб.
Угу.
От. І в 2022 році ми прийшли до того, що попередній же звіт треба писати, у нас росте цукровий буряк, знов погодні умови склалися не в бік розвитку хвороб, але ми прийшли вже до того, що ми робимо мікробіологічний аналіз перед посівом цукрового буряка, під час його вегетації та після збирання.
Угу.
Тобто вже було по часу три точки, і ми почали порівняння, як змінювався наш склад мікроорганізмів в ґрунті. Що ми помітили? Звичайно, що умови, які склалися в 2019 році, дуже сильно відрізнялися від умов наступних 3 років вирощування. І ми не очікували, що ми знайдемо таку ж саму велику кількість патогенів. Бо, ну, як в любій системі, їх кількість залежить від умов. Якщо є умови для розвитку хвороб, їх більше, якщо ні. Але нас цікавило збільшення корисної мікрофлори. І на всіх дослідних полях напрямок зміни в ґрунті був один той самий. Збільшувалася не тільки кількість тих мікроорганізмів, які ми вносили разом з препаратами, але за рахунок, ну це моя особиста думка, за рахунок того, що почались процеси відновлення рівноваги, почались відроджуватись ендемічні для цього поля роди, представники інших родин мікроорганізмів. Тобто вже рух в сторону рівноваги був відновлений. І, звичайно, як для любої компанії, ми зібрали врожай по цих ділянках і рахували вже економіку не на вал продукту, який ми зібрали, а на якість цього продукту і на виход цукру з гектару поля. Тобто те, що нас цікавить більш за все. Всі ці 3 роки затрат по внесеннях, по купівля препаратів, вона вся лягла на 22-й рік. І навіть при цьому навантаженні використання якісних біологічних препаратів, використання якісного компосту, воно все одно себе оправдує.
Пане Олексію, я дуже дякую вам за надану інформацію.
Дякую вам.
Побажаю вам успіху у ваших дослідженнях і щоб дослідження проявлялися в економічному ефекті.
Дякую вам.